Мирного дня, мої любі! Сьогодні двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знов в прямому ефірі. Сьогодні ми поговоримо про як можна скрити впадини і зробити обличчя візуально об'ємним за допомогою корекції, і чи можна, чи можна нафарбувати впевненість. Ось такі цікаві запитання прилетіли на годиннику вісім нуль вісім, і я рада вас вітати в прямому ефірі. Мене звати Ольга Хома, я візажист і викладач у найсильнішій школі макіяжа Ольга Студіо у Львові. Як завжди, я чекаю від вас плюсики або коментарі для того, щоб я розуміла, що зі звуком все добре, і ми будемо починати. А, а також, а також я хочу нагадати, що посилаючи серденьки в рамках прямого ефіру, ви допомагаєте алгоритмам Інстаграм просувати цей прямий ефір на просторах інтернету, тому що ви допомагаєте цим іншим людям, які шукають цю інформацію саме тут і саме зараз. Доброго ранку, дівчата, дякую за а, ваш коментар. І так, перше питання на повістки дня. Як можна скрити впадини і зробити обличчя візуально об'ємним за допомогою корекції? Дякую. А, дівчат, <laughs> до цього питаннячка у мене є а, питаннячка, як то кажуть. Дивіться, по-перше, я дуже вдячна, тому що ну, дівчинка подякувала мені а, за питання, ну, тобто за відповідь, а, в очікуванні відповіді на, моє, на мою відповідь. А, я вдячна за запитання, але я хочу сказати, дівчата, що то, як поставлено це запитання, мене, мені дає розумі-, зрозумілість, що питання задає візажист, тобто, ну, колега, та? Тому і як поставлено запитання. Але ем, в, в тому, що я бачу, яке саме запитання, я розумію, що у дівчини абсолютна нерозумілість, ну, тобто це, виходить, візажист, моя колега, але, на жаль, абсолютна нерозумілість, що таке а, об'єми і впадини. Тобто це базове поняття, за допомогою яких, саме за допомогою об'ємів і впадин ми коригуємо обличчя. І виходить, з того, що я бачу, я ж кажу, що абсолютне нерозуміння цієї бази. Тому, дівчат, я, якщо у вас, ви розумієте, що у вас не закрите питання, якщо у вас є не, нехватка, нехватка знань, то, будь ласочка, ми вас чекаємо в нашій школі Ольга Студіо на базовий курс. Ви закриєте ці запитання раз і назавжди. У вас не виникне взагалі такого запитання. По, по, ну, саму відповідь я дам, дівчата, я дам, але для того, щоб ви розуміли, все ж таки, все ж таки, будь ласочка, ази, ази нашої професії. Я ще раз повторюю, дівчат, можливо, ви ще раз теж, мої колеги, будь ласка, от самі подумайте потім на досугі і дайте відповідь на це запитання. Як можна скрити впадини і зробити обличчя візуально об'ємним за допомогою корекції? І так, об'єми впадин, дівчата, так. А взагалі, як ми працюємо, ну, тобто візажисти як працюють за допомогою всього лише чотирьох а, понять, чотирьох термінів, чотирьох глобальних, я б сказала, китів, на яких стоїть наша макіяжна наука. Ну, так, буду називати її наукою. Це взяти з художнього мистецтва, цей, цей прийом взяти за допомогою худож... у художників, тому що вони на плоскості картину, вони за допомогою цих прийомів роблять предмет об'ємним. Те саме робимо ми на картині, тональний крем, плоскість. Ми робимо за допомогою цих чотирьох термінів, ми робимо е, обличчя об'ємним, дівчат. І це світло, тінь, півтінь, блік. Так от, як скрити впадини і за допомогою об'єм, чи як там казано, і як зробити обличчя візуально об'ємним за допомогою корекції. Корекцію обличчя ми робимо за допомогою всіх чотирьох понять. Тобто скульптор – це наша глибина впадина. Консилер, а також хайлайтер, якщо суха текстура, це наш блік. Та? Тобто консилер – це об'єм, хайлайтер – це блік, вибачаюсь, об'єднала їх. І рум'яна – це наша півтінь. Так ось дайте мені відповідь, а як, як скоригувати обличчя і скрити впадини, дівчат? Ну, тобто, якщо, наприклад, взяти моє обличчя, ви побачите, що мої, мої впадини активно виражені, тобто навіть коли я не нафарбована, у мене побудова моя обличчя, активна впадина, у мене отакі завалені, завалена скула, <clears throat> вибачаюсь. І я коли ну, становлюсь все старше і старше з віком, у мене все глибше і глибше западає. І це, ну, ну, це впадина. Так ось, як я можу це прибрати, дівчат? А відповідь, ну, саму впадину я не переберу. Я можу її скоригувати за допомогою чого? Тобто, якщо я ляпну об'єм ще більше, то я зроблю ще гірше. Тобто, у мене буде різка впадина, різкий об'єм, таке тудуш, тудуш, такий буде гора і дирка під горою. Та? Ні, тобто мені на допомогу приходить півтінь, тобто рум'яна. І якщо у вас, це я зараз звертаюсь до звичайних дівчат, тому що дивляться не тільки професіонали, а й звичайні дівчата. Якщо, дівчата, у вас така сама побудова обличчя, як у мене, то нам не потрібно використовувати скульптор, тим паче, якщо ви дівчинка вікова, дівчата. Нам він не потрібен, цей скульптор, тобто я скоригую оцей різкий переход, тобто об'єм і різкий переход в впадину, я скоригую за рахунок півтінь. Я смягчу перехід між об'ємами впадини, і він стане м'якше. Тобто у мене не буде пік гори і різкий спуск, у мене буде плавний такий холмик. <laughs> Назвемо так, я не знаю, як це українською. Так, Віталіна пише: перед базовим курсом я малювала рум'яна всім однаково, а після курсу кожному індивідуально згідно анатомії. Точно, Віталіна, та, все так. Тому я ще раз, дівчата, якщо ви розумієте, що у вас не закриті базові поняття, це базовий курс, це основа, на яких тримається взагалі побудова всього макіяжу, то запрошую вас на курс, на наш базовий курс, дівчата. До речі, сьогодні стартує курс, ну, сьогодні, ну, якщо ви зі Львова, ви ще встигаєте, <laughs> ласкаво просимо. Якщо ні, то чекаємо на вас уже в травні, червні, тобто, ну, дивіться, слідкуйте за сторінкою, а я періодично викладаю, якого числа у нас стартує наступний курс. Дівчата, будь ласочка, закрийте це раз і назавжди цю тему. Мені дуже шкода, мені дуже шкода вашого витраченого часу, дівчат. В свій час, зрозумійте, будь ласка, в свій час я пройшла два базових курси. На другий я пішла, коли я через деякий час зрозуміла, що мій базовий не закрив все те, що я хотіла би навчитися. Тобто я зрозуміла, я наче і закінчила базовий курс, але я вийшла повний ноль, повний, повний нуль.
От. І тому я вже шукала, а, ну, як то кажуть, обжогшись перший раз на не дуже якісному навчанні, я почала шукати більш серйозно, більш ретельно. Ну, дівчат, тоді не було інтернету, ну, був контакт, але я не була в контакті. Тобто, і я шукала по об'явам, через сарафанне радіо, але я запитувала, я розпитувала, розумієте? Я розпитувала, що саме, яка програма а, входить в навчання, чому навчають, що я буду мати на виході з, після закінчення цього курсу. Я зараз вам взагалі легше, тобто ви включаєте Інстаграм і навіть не виходячи з вашого ліжка, ви можете подивитися по інстаграмним сторінкам, зайти до будь-кого і подивитися, що транслює ця людина, як вона пояснює, що саме вона пояснює, чи показує роботи учнів, які вони взагалі, що відбувається в процесі навчання, дівчат. А, будь ласочка, фі... я вибачаюся, як то кажуть, я з Донбаса, але я скажу так, як я думаю, фільтруйте ви базар, ну фільтруйте. Фильтруйте, поставьте фильтр входящих сообщений. То есть вся та інформація, що до вас доходить, фільтруйте її відповідно до ваших цілей і задач, які ви хочете. Якщо ви хочете дійсно стати професіоналом, так і шукайте професіоналів в своєму, своєї специфіки. І я зараз, в принципі, вже не про візажистів, а взагалі це, це, касається, це стосується будь, будь-кого, будь-якої професії. Тобто це стосується і нігтьовий сервіс, це стосується і шугарінг, це та будь-якої специфіки, дівчат. Ви розумієте просто, а в наш час зараз інформації дуже багато на просторах інтернету. Просто ну, от, ти не встигаєш включати а, інтернет, як на тебе вивалюється, як ушат холодної води, отак от з ног на голову. От е, серйозно, дівчата, доброго ранку, дівчата, всім тим, хто доєднується, доброго ранку. Я... А, От дивіться, вчора, от, ну, ці останні дні були настільки насичені в підготовці до запуску курсу, а макіяж до себе, до речі, дівчата, ті, хто тут я вже звертаюсь не для професіоналів, ті, хто хоче а, навчитися робити макіяж, будь ласочка, вже в шапці профіля ви можете нажати, купити всього лише за триста гривень, там отака двадцять уроків, і поступово покроково уроки по сім-дванадцять хвилин, в залежності від складності, тобто все для вашого комфорту. Тобто п'ять-десять хвилин, і ви прослухаєте, і потім починаєте робити. І там ще не все, тобто уроки будуть доповнюватися, і я думаю, що я буду, я придумала одну фішку, я буду там проводити ще прямі ефіри додатково. І там є вже загружений подарунок, медитація «Я подарунок» називається. А, так ось, дівчат, за рахунок цього, тобто я вчора лягла пів на дванадцяту, а встала у чотири тридцять, без будильника, в чотири тридцять у меня глаза дзенько так от відкрились, ну, із-за того, що інформації дуже, ну, так, насичені були дні, мозок перенапружений, перенавантажений. Так ось, дівчата, я просинаюсь, і я пташки, ну, то есть оцей от ранок, тиша така, машини ще не їздять, дівчат. І я, ну да, зараз у нас такий час, я відкриваю телефон, і перше, що я продивляюсь, це новини, чи всі е, в порядку, ну, всі мої рідні, чи всі в порядку. І, дівчат, як тільки я включаю, цього не можна робити, але зараз такі часи. Як тільки я включаю е, телефон, и на меня вот реально такой вот информационный шум, так, как, знаете, як в фильмах ужасов, когда на тебя кто-то дышит, и ты такая телепаешься. Ну, <laughs> просто, а, просто жах. Так от, так ось, в процесі оцього, в потокі інформаційного шуму треба поставити фільтр входящих сообщений і шукати тільки те, що вам потрібно. Ну, наприклад, хотите развлечений, підпишіться на пару-тройку ребят, які вам дають юмор для того, щоб ви відпочили. Ви шукаєте професіонального розвитку, підпишіться на двох-трьох спеціалістів, які будуть розвивати вас в цьому напрямку, дівчат. І все. Ну, то есть ограничьте себя, уменьшить, зменшить оцей інформаційний шум. І тоді, можливо, ви, по-перше, почнете чути себе, а по-друге, ви почнете більше і скорше розуміти, що вам треба. І саме головне, дівчат, на жаль, на жаль, в безкоштовному доступі, дівчат, ви, ви витратите на це десятиріччя для того, щоб опанувати будь-яку професію. І я зараз не про візажиста. Будь-яку професію. Тому що, ну, ви розумієте, що кожна людина, яка віщає вам із інтернету на свою специфіку, ви розумієте, скільки років і скільки грошей вона витратила на те, щоб опанувати оцей професіоналізм, ви розумієте? Досвід, помилки, гроші. Скільки я витратила на своє навчання, дівчата? Десятки тисяч.
Та ні, можна вже сотні тисяч гривень сказати, або тисячі доларів я витратила на своє навчання, дівчат. Для того, щоб вам отак от безкоштовно зараз ділитися своїм досвідом, для того, щоб ви не повторювали помилок, для того, щоб ви шукали потрібну, тобто яким чином треба шукати потрібну інформацію і свій розвиток опановувати швидше. Дівчат, я сподіваюся, вас, до вас отак от зраночку достукалась, отак от з понеділка на вас вивалилась. А, я. <laughs> Я буду вдячна вам за ваші коментарі, а також, можливо, у вас є питання, і, як завжди, можливо, ви не згодні зі мною, я чекаю на ваші відповіді в рамках прямого ефіру. І для тих, хто дивиться в запису і дослухав до цього моменту, так само я чекаю ваші коментарі під ефіром. А також, якщо ви не згодні, я теж чекаю ваші коментарі. І ще одне питаннячко дуже цікаве, і мені здається, я вже частково почала відповідати з попереднього, це чи можна нафарбувати впевненість? Дівчат, боже, ну класне таке запитання. І я така сиділа і думала, ну, моя відповідь, що так, можна. Але питаннячка, яким чином тоді одразу, да? Ну, тобто, яким чином можна нафарбувати впевненість? Ви ж розумієте, дівчата, що все, що ви... Е, ой, дякую, дякую, звісно, згодна, дівчата пишуть, та. А ви ж розумієте, що м, все, що ви маєте зовні, для того, щоб зовні оця ваша зовнішність транслювала будь-що, у вас має бути впевненість внутрі. Тому, дівчата, я би сказала, що тут настільки отак от, от, от так от взаємопов'язані ці поняття, тобто впевненість і макіяж, і вони а, без цього просто, ну, один без одного вони а, не працюють. Тобто, яким чином я можу нафарбувати впевненість? Справа в тому, що, ну, зараз говорити буду за себе, моя впевненість в собі, вона ем, практично, зараз поясню чому, практично на максималках, тому я і без макіяжу відчуваю себе впевненішою. Просто за допомогою макіяжа я продовжую все те, що я хотіла би сказати вам, тобто своїм зовнішнім виглядом я розмовляю з вами. І всім своїм зовнішнім виглядом я хочу продемонструвати вам, навіть коли я мовчу, те, що у віці сорок вісім з половиною років, мені сорок вісім з половиною, вже через півроку мені буде сорок дев'ять, дівчата, це дуже лячно. У свої сорок вісім з половиною можна виглядати добре. І це не обов'язково мати а, гроші. Краще, якщо ви маєте гроші на косметологів, я маю на увазі по догляду. Я вам хочу сказати, що а, до м, косметологів я звернулася тільки у минулому році, півтора роки тому, дівчата. Півтора роки тому. До цього я використовувала тільки щоденний догляд два рази на день, регулярний щоденний догляд. І ем, ну, коли була вдома, це ще до двадцять другого, я робила міофасціальний масаж обличчя. Якщо, якщо ви, дівчата, не хочете користуватися косметологічними всякими, ну, уколами, як я кажу, сесть на іглу, сісти на іглу, голку, то міофасціальний масаж. Шукайте майстрів цього масажу. І знову ж таки, спочатку прочитайте, що це таке, прочитайте, як він має бути, і тільки потім шукайте відповідно до цього а, майстрів. А, так ось, що я хотіла сказати, дівчата, тобто, що я транслюю своїм зображенням, що ви можете виглядати, дівчат, відсутність води, електричества і не буду произносити це слово, бо я не знаю, як тут блочать, не блочать, те саме. Розумієте, нічого не стоїть на заваді того, щоб ви доглядали за собою. І це дає впевненість. По-перше, коли ви починаєте щось робити на обличчі, ви це як тілесна терапія. Ви доторкаєтесь до себе і відчуваєте себе. Це придає вам впевненість в тому, перше, що ви є, що ви існуєте. А по-друге, коли ви починаєте, ну, робити якісь маніпуляції з собою через деякий час, дівчат, ну, звісно, не завтра, сьогодні ви зробили, завтра отримали результат. Ні, з часом ви бачите результат ваших старань, ваших, вашої праці, і ви розумієте, що все це не дарма, коли починаєте чути компліменти сторонніх людей, як ви чудово виглядаєте. І опа, і пішла обраточка, тобто ви починаєте ще додатково вже ізвні получати як доказ вашої впевненості в собі, дівчат. Знаєте, я дуже-дуже, ну, давно я не любила компліменти, тому що, ну, якось мені було то незручно, то ой-ой-ой, ну що ви, що ви, що ви, ой, ви така красуня, і ви така красуня. <clears throat> Дівчат, все це происходить тільки тому, що ви ще й не, ми ще не вміємо получати адекватно компліменти в свою сторону. Зараз, коли я знаю, скільки часів праці я вклала в себе, скільки е, психологів, скільки там масажистів, скільки фізкультури, ну, тобто зусилля, скільки я витратила на те, щоб виглядати так, як я виглядаю, нагадаю, свої сорок вісім з половиною років. Дівчат. І коли мені зараз кажуть, що я добре виглядаю, я, єдине, що я завжди відповідаю, це посмішка і відповідь «дякую». Дякую, тому що в глибині душі мені так і хочеться сказати, я, Б П М, я, якщо б ви знали, скільки всього вкладено от в це. Тому, дівчаточка, а, будь ласочка, ще раз повертаюся <laughs> до запитання, чи Остапа унесло, а, чи можна нафарбувати впевненість? Можна. Можна, дівчата, можна. Фарбуйтесь, шукайте свою індивідуальність, зрозумійте ви нарешті, що ви вже є, ви є, розумієте, ви і ви є індивідуальність, тому що кожна риса вашого обличчя, кожна риса, вона є неповторна. Нема більше такої людини, ви розумієте, не було тоді ніколи там десь, ніколи такої не було. Зараз нема такої і в майбутньому не буде, дівчат. Ну, далеке майбутнє ми можемо пофантазувати, що клони там і все таке інше може бути, але е, ці клони, а, ну, де впевненість, що вони настільки ж емоційно можуть передавати все те, що ви є, а, носій, як біологічна сфера. <laughs> Дівчата. Ну, я просто, ну, я не знаю, я вам із різних боків доношу, просто я до вас стукаюсь, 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 хочу достучатися, щоб до вас дійшло, щоб ви зрозуміли ізнутрі, що ви є неповторна, що ви є просто обалденна красуня, ви розумієте? А сила, яка у вас є, просто силіща, просто Як америкоси кажуть, wake up, ну, вставайте, пробудіться і go, go украшать этот мир, дівчат. Тільки краса, тільки добро, тільки любов, не кохання, любов, розумієте? Але любов до себе, до себе зробить із вас просто фантастичну, неперевершену красуню. А макіяж просто це інструмент, який допомагає вам в цьому. Просто це інструмент. Оволодійте цим інструментом і допомагайте собі і іншим. Це я знову вже звертаюсь до професіоналів, до колег-візажистів. Оволодійте і допомагайте іншим жіночкам ставати ще більш красунями і ще більш впевненими у, ну, в собі. Хто зрозуміли, дівчат. А я дуже вдячна всім тим, хто був в прямому ефірі. Якщо є у вас якісь запитання тут в рамках прямого ефіру, я залюбки на них відповім. А хочу ще раз нагадати, що в шапці профіля ви можете придбати курс макіяж для себе. Він ще не закінчений, тобто там будуть ще додаватися уроки, там є подарунок, медитація «Ти подарунок» для того, щоб зрозуміти, яка ви взагалі, і заспокоїтись вот этой вот суматохи наших а, днів. Це авторська, а, авторська медитація психолога Оксани Домну. І якщо ви зайдете на цей курс, ви зможете і перейти на її профіль і, ну, поспілкуватися з, вже з психологом на, ну, на ваше питання, яке ви хотіли би вирішити з, з психологом. Так? А, дівчат. І я планую ще там проводити додаткові прямі, прямі ефіри. Тобто, ну, моя задача, моя місія. Дівчат, взагалі, ви знаєте, свою місію глобальну, головну я вивела ще а, сім років тому. Що моя місія, я допомагаю і направляю людей в пошуках їх особистої індивідуальності. Тому звертайтеся. Все, дуже дякую, бережіть себе і до завтра.